Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Легун Роман, я майстер по укладці натурального каменю. Сьогодні хочу вам продемонструвати монтаж декору метелик. Е, багато говорити нема про що. Поїхали. Як завжди, нам потрібен гарний еластичний розчин, клею, звичайний шпатель і вже готовий виріб. В цьому випадку у нас квіточка, два листочки і сам метелик. Де його купити, ви знаєте, у мене. Е, не намагайтесь знайти, бо більше ніхто його вам не продасть. Поки що, в будь-якому випадку. Отже, листочок номер один. Втираємо гарно поверхню. Такими поступальними рухами притискаємо його до армованої поверхні. Підчищаємо рештки. Є. Інший. Я тут не показую, але перш ніж монтувати на стіну декори, я вже зробив попередній, так, прикинув попередньо, де що буде. Так що я вже готовий до того. Значить, це наступне. Це така собі імітація гілочки. Опа. Опа. Тільки що в мене була приємна зустріч з торічними клієнтами. І один і другий впізнали мою роботу. Якраз я під'їхав. Отримую величезне задоволення, якщо мої клієнти раді мене бачити. Отже, так, це трошечки сюди і вниз. Зараз ми його ще поправимо. Так, квіточка. От так. Отже, як завжди, двойне втирання. Втирання в поверхню і втирання в камінь. В цьому випадку в декор нашу лілію. Отже, лілія намащена. Я її викладаю. І наша квіточка цвіте і пахне. Опа. Гарно забиваємо всі щілинки.
Хоча це не так важливо, бо ще буде вставлятись соломка. Замовник визначився з матеріалом. Це буде сірий кварцит. Прекрасний вибір. Коли буде все готово, продемонструю вам також. Отже, коли клей підсохне, ще його підчиститься і, і готово. І останній штрих, де наш метелик. Полетів метелик. От у нас і метелик. Так? Можливо, обговорю це з замовником, можливо, будуть використані для підсилення ефекту блискітки, можливо, кольорові, можливо, мікс.
Ти що кури ловиш? Ти вже все приланував? Я зараз підійду.
І так, метелик полетів. Коли,
Я йду до сусіда та й вертаюся. Мене поки що нічого не треба.
коли, <laughs> коли буде, коли підсохне сам декорчик, я візьму гравірувальну машинку і вигравірую різні колечка, різні там очка метеликові. І все. От і все. Підписуйтесь на мій канал. Е, заходіть на мою сторінку у Фейсбуці Легун Роман, вподобайте мою сторінку Натуральний камінь. Я в Однокласниках Роман Роботи з каменю. Група Натуральний камінь. Я в Однокласниках Роман Вироби з каменю. Художня обробка натурального каменю, мільйон сторінок. Мій номер незмінний нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Дякую за увагу. Підписуйтесь, бо всім підписчикам десять відсотків знижка. Хай вам Бог допомагає. Всього вам найкращого.